Посередині написали приголосні. І у вас буде три стрілочки, тобто три колоночки. Здогадайтеся, які? Які три колоночки будуть?
Тверді,
Тверді.
Тверді.
М'які
М'які та пом'якшені?
та пом'якшені.
Так.
Пом'якшені.
Угу. Записали. Тверді, м'які, пом'якшені. Слухаємо уважно. Ця тема нам ще також буде дуже потрібна в другому семестрі. Написали це?
Да.
Швиденько. Всі приголосні звуки, крім одного, це буде звук «й», будуть твердими, якщо на них нічого ззаду не впливатиме. Угу. Ще раз, всі приголосні, крім «й», будуть твердими, якщо на нього ззаду нічого не впливає. Тому пишемо тут. Усі, крім «й». Усі, крім «й». Угу.
Так.
Тут зрозуміло?
Так.
Це за тієї умови, що ззаду, за цим приголосним, на нього нічого не буде впливати. Ми далі запишемо, що може впливати. І робити з нього м'який або пом'якший. Угу. Угу. Так, тепер до м'яких. Дивіться, коли будемо з вами позначати в транскрипції, м'які звуки позначаються, я тут, м'які звуки позначаються ось такою паличкою. Відмітьте собі. М'які будемо позначати паличкою.
А можна красна ручка поменяти?
Можна. Натомість пом'якшені ми будемо відмічати ось таким ніби апострофом, комою зверху. Угу.
Угу.
Це важливо. З цим не заплутайтесь потім. Отже, переходимо до м'яких. Я так умовно вам розділю, ви можете не ділити, щоб ви не запутались. М'які, щоб вам було простіше запам'ятати, які приголосні є м'якими, є фраза. Записуємо її. Де, так як я і пишу, якщо в мене буквочка велика, то у вас теж. Де ти з'їси ці лини ридзю. Де ти з'їси ці лини ридзю. Якщо ми з цієї фрази викидаємо всі голосні, то в нас лишаються тільки ті приголосні, які можуть бути м'якими. Угу. Підкресліть їх собі. Це Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Р, Д, З.
А що там написано останнє слово?
Ридзю.
Угу. Лини — це рибки такі. Фраза сенсу, в принципі, немає. Це просто фраза, щоб вам було простіше запам'ятати м'які приголосні. Угу. Де ти з'їси, ці лини риці. Тобто м'якими може бути д, т, з, с, ц, л, н, р, д, з. Ага. Причому д, з як один звук можете йому ось таку шапочку зверху намалювати. Вона називається африкат. Угу.
Угу.
Угу. Але ми з вами сказали, що всі приголосні будуть м'якими, якщо на них... Ой, перепрошую, всі приголосні будуть твердими, якщо на них ззаду нічого не впливає. Навіть ці будуть твердими, якщо на них позаду нічого не впливає. Зараз запишемо, що може на них впливати, щоб вони стали м'якими. Угу. Пишемо собі. Кома, коли, після них. Перше, що може зробити ці приголосні м'якими, це м'який знак. Записали?
Ні.
Чого ми чекаємо?
То висихає.
Ну то пропусти рядочок, пиши поки що нижче. М'який знак. Наприклад, дивіться, слово тінь. Якщо я зроблю його транскрипцію, що в мене буде?
Тінь.
Ні буде м'яким. М'який знак зробив з ні м'який звук. Так?
Так.
Друге правило, що може зробити також м'яким. Як ви думаєте, що? І. Ну, і ж завжди робить м'яким попередній звук. Наприклад, слово, не знаю, яке? Лінь візьмемо, так? Дивіться, у вас і впливає на лі і робить з нього м'який звук. Ага.
Угу.
Так. Третє правило, те, що говорила Маша. Це в нас може бути я, ю і є. Угу. Ї не буде, тільки я, ю, є. Коли вони стоять після ось цих приголосних, так? Не в інших випадках, тільки в цих. Наприклад, слово... Давайте дятел напишемо.
А чому там за тінь в транскрипції там дві крапочки?
Де дві крапочки? Це рисочка, яка робить лі м'яким. А це крапочка від букви І. Дятел. Дивимось. У нас буде д м'який, правильно?
Діти, правильно?
Так.
Да.
Правильно. Д м'який, далі А, Л. Отже, я зробила м'який звук. І четверте, що може зробити ці звуки м'якими, це в нас що?
Пом'як.
Це в нас інший м'який приголосний. Ми з вами про це будемо говорити в другому семестрі. Поки що записуємо, детально зрозумієте в другому семестрі. Так і пишемо собі інший м'який. Дивіться, слово, наприклад, Дніпро. Якщо зробимо його транскрипцію, пам'ятаємо, що в транскрипції все з якої букви пишемо?
З маленької.
Угу. Тепер дивіться уважно на дошку, що я роблю. У нас ось це «і» впливає на «ні» і робить його м'яким, правильно? А тепер дивіться, ось стоїть два приголосних поруч. «Ні» вже м'який, правильно? Перед ним стоїть «д». «Д» може бути м'яким за нашим переліком?
Ні.
Ні.
Чого? Ось же він в переліку.
Може.
Може бути. За нашим правилом він стане м'яким, коли після нього інший м'який. Після нашого «д» стоїть м'який?
Так.
Так.
Значить, цей «д» теж має стати м'яким, домалювали йому рисочку.
А в третьому там я, ю, є чи е?
Є. Я є. Домалювали рисочку. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Це чотири випадки, коли ось ці звуки можуть бути м'якими. Якщо після них стоятиме щось інше, а не це, то м'якими вони не будуть. Вони будуть якими?
Тверді.
Твердими. Угу.
Так.
Угу. І тут ми з вами ще до м'яких записуємо. Якщо ми написали крім «ї», то куди ми цей «ї» маємо діти? Якщо він не твердий,
Прибрати? Ні.
він завжди м'який, тому ми його сюди записали. Де би він не стояв, інший м'який.
А там четвертий інший.
Де би він не стояв, цей «ї», він буде завжди м'яким. Угу. Ніколи не буде твердим, але буде завжди м'яким. Зрозуміло? Зрозуміло. Тут є питання поки що.
Ні.
Тепер дивіться. Тверді і м'які завжди утворюють пари. Наприклад, Д, а м'який буде який?
Д.
Д. Т, а м'який? Т. Н, а м'який?
Ні. Ні.
З, а м'який?
З.
С, а м'який?
С.
Зрозуміли?
Так.
Зрозуміли. І звертаю вашу увагу. Трапляються завдання, наприклад, однаковий звук є в кожному слові рядка. Будь ласка, запам'ятайте, я отут напишу. Я отут вам напишу, щоб було видно. Ви це не пишете, ви просто запам'ятовуєте. Дивіться, наприклад, якщо вас просять знайти рядок, в якому в усіх словах є звук Д, то це саме звук Д. Звук Д сюди не підходить. Тобто звук Д і звук Д Це різні звуки, це не одне й те саме. Зрозуміло?
Угу.
Якщо вас просять знайти твердий звук, ви шукаєте слова, в якому саме твердий звук.
Ти записав секунду?
Наприклад, ну, от ім'я Даша. В імені Даша звук Д твердий чи м'який?
Даш. Даш.
Д.
Твердий. А якщо я скажу слово дім, звук Д там м'який чи твердий?
М'який.
Так.
М'який. Тобто в цих словах різні звуки. Там Д твердий, а там Д м'який. Запам'ятали?
Так.
Угу.
Це різні звуки. Так само буде з Т, з будь-яким. Угу.
Угу.
Угу. Так, це я витираю, щоб ви не плутались. Не знаю.
Рядом Потом столі.
Так, пом'якшення. Угу. Отже, дивіться, теж, щоб вам було простіше, є фраза. Пишемо її собі. Мавпа був, так? Чи хижак шига. Угу. Мавпа був чи хижак шига. Знову ж таки, ми з вами підкреслюємо тільки приголосні М, В, П, Б, Ф, Ш, Х, Ж, К, Ш, Г. Голосні нас не цікавлять. Ага. Ці приголосні можуть бути пом'якшеними. Не м'якими, пом'якшеними. Ага.
Так,
Або ще їх називають напівпом'якшеними.
а що там гачі?
Чи хижак шига. Ну, шига — це типу ім'я його.
Я.
Угу. Плюс ще можна дописати, тут може бути ще звук Г. Він не часто трапляється, але може бути. Плюс Г. Але знову ж таки, за нашим правилом, усі звуки, якщо на них нічого не впливає, які?
Тверді.
Тверді. Тобто для того, щоб ці звуки стали пом'якшеними, на них теж ззаду повинно щось впливати. Правильно? Ставимо кому, пишемо коли після них. Будь здоровий.
Да.
Коли після них. Як ви думаєте, що може з них зробити м'які?
Ся. Типа апострофа.
Ні, це ми просто позначаємо їх так в транскрипції.
А.
Пишемо. Тут буде одним все. Це може бути І, Я, Ю або Є. І, Я, Ю. Угу. І все. М'який знак після цих букв ніколи не пишеться. Угу.
Угу.
Так, тому. Що ми тут з вами пишемо? Ну, наприклад, візьмемо слово «жінка». Я знизу буду, ви можете, якщо у вас влазить, тут продовжити. Пишемо перший звук Ж, далі у нас І, Н, К, А. Що я маю зробити зі звуком Ж? Якщо після нього І?
Позначити.
Позначити як апострофом.
Знак пом'якшений.
Пом'якшений. І тут ми ставимо ось таку ніби кому зверху.
Да, пом'якшено.
Не просто рисочку, а кому. Будь ласка, коли ви робите транскрипцію, ставте ці позначки так, щоб вони у вас відрізнялися. Тому що м'які і пом'якшені – це різні звуки. Зрозуміло?
Угу.
Запитання до цього є?
Ні.
Давайте візьмемо якесь іще слово, ну яке ми можемо знати, взяти. Яке? Давайте візьмемо тканину, бязь напишемо.
Бязь.
Так.
5.
Оце, щоб бязь. У нас виходить бі, який буде?
Пом'якшений.
Пом'якшений. Далі буде звук А. А з буде яким? Не пом'якшеним, а яким?
Пом'якшений. М'який.
М'яким. Тобто бі пом'якшений, а зі м'який. Зрозуміло?
Так.
Да.
Питання є?
Ні.
Питання немає. Окей, переходимо до вправ. Так, зараз я зупиню відео.